З гібридами кукурудзи в першу чергу, ну, по-перше, треба вивчити, щоб гібриди були пластичні. Тобто у нас на сьогоднішній день високоінтенсивні гібриди можуть спрацювати тільки в рік, коли максимально сприятливі погодні умови. І друге, це якщо він посіяний на ґрунтах з хорошою природньою родючістю. От, тому такі гібриди там можна сіяти. Нам на сьогоднішній день треба вивчити гібриди, які пластичні, які нормально реагують на будь-який фон мінерального живлення, тому що, ну, на сьогоднішній день при цих цінах на добрива і, ну, особливо в минулі роки при цінах на товарне зерно, ну, це така була дорога розкіш. Тому гібриди тут в першу чергу відіграють основну роль якраз у формуванні основного потенціалу виробничого, ну, врожайності. Да? Тому гібриди треба вивчати кожен рік. Ну, на жаль, компанія, <laughs> виробники 5 років гібрид протримався, новий заходить. І тут, ну, це історія, яка не закінчується ніколи. Тобто кожен рік потрібно сіяти новий гібрид, дивитися на нього пару років для того, щоб потім його впровадити собі у виробництво. Тому це однозначно треба над цим працювати.